Мода на академки повертається. Буквально вчора Falcons офіційно заявили про запуск власної молодіжки під керівництвом NaToSaphiX. Склад для нової команди зібрали через відкритий відбір, тож це буде мікс молодих гравців із Європи, які мають потім підтягувати під стандарти основи. Але що набагато цікавіше, українська команда B8, схоже, вже готує свою відповідь. Ну, принаймні вони на це явно натякнули, але давайте поки не будемо сильно радіти, адже по факту станом на зараз офіційного анонсу ще не було. Хоча, звісно, дуже хотілося би. Не всі зі мною згодні, а деякі навіть крутять пальцем біля скроні, але я загалом вважаю, що Україна має всі шанси стати світовим рушієм кіберспорту, де буде ціла купа крутих організацій, потужних академок, спеціалізованих шкіл, вищих навчальних закладів. А після війни ми ще й зможемо проводити великі турніри і заробляти на туризмі, бо академка – це не тільки дешевий варіант оновлювати склад команди, але це іще й чудовий спосіб не втрачати таланти, розвивати молодь, штовхати вперед індустрію в нашій країні. І якщо B8 дійсно зайдуть у цю нішу, то це буде дуже круто. Сподіваюся, що у них все вийде.